Надивилась я мейкапів якось проти ночі й вирішила, хоч стара вже, а я теж так хочу. Накупила, як мій каже, собі штукатурки, а іще в коробці вії, наче з кота шкурки. У інструкції писало, що клеїти треба. Я ті вії причепила. Йой, не бачу неба. До відкритого у спальні підійшла віконця. Є плюси. Я ще й не бачу палючого сонця. Я включила вентилятор. То як дмухне з дуру. Полетіли у вікно ті котячі шкури. Так то так, така їх доля. Видно, не судилось. Лип, а ті до лисини кума причепились. Кум не вчув, іде щасливий, блищить злотом фікса. І два крила на тім'ячку, наче в Астерікса. Хотіла крикнути йому, щоб віддав ті крила. Та не встигла, Манька його вже крику щинила. Верещала, що розправу хоче учинити. Та ну баню тую моду, я ще хочу жити.